Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко або ж Ліна Костенко. Усіх цих митців об'єднує одне – свої твори вони писали однією з наймелодичніших мов світу – українською, день якої відзначають саме дев'ятого листопада. Цю дату в Україні обрали недаремно. Саме на дев'яте листопада за православним календарем припадає вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, з повісті минулих літ якого ще у дванадцятому столітті бере свій початок український правопис. Саме Нестора Літописця в Україні називають батьком книжкової справи, а сама мова входить до третього десятку найпопулярніших мов світу.
Треба сказати, що українська мова, як і мова будь-якого народу, це не просто, ну, інструмент для спілкування. Це наш скарб, який увібрав в себе і культуру, і духовність, і все життя народу від самого початку. І треба сказати, що українська мова – мова дуже давня, мова багата. У світі цією мовою розмовляють близько сорока п'яти мільйонів.
Власне, День української мови та правопису в державі заснували ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році тодішнім президентом Леонідом Кучмою. Вже через двадцять два роки також прийняли новий правопис. Підтримали його не усі, однак за даними аналітичного огляду від громадського руху «Простір свободи», більшість українців все ж за зміни. Зокрема, на сході України нові правила підтримують вісімдесят вісім відсотків жителів, а на півдні більше половини. Крім того, за останній рік частка школярів, які здобувають освіту українською, зросла на чотири відсотки.
Українською мовою персонал відповідає на звернення українською в п'ятдесяти восьми відсотках випадків, тобто це менше ніж дві третини. З іншого боку, в майже двадцяти відсотках випадків персонал все-таки впродовж розмови підлаштовується під мову відвідувача.
Живучи в Україні, ми з дитинства вивчаємо мову та вдосконалюємо знання. А от вивчити її іноземцю не так і просто, каже Олександр Авраменко, автор понад п'ятдесяти підручників та посібників з української мови. Пояснює, це через непрості відмінювання та закінчення. Однак є й моменти, які спрощують вивчення української.
Українська мова, з одного боку, легка тим, що як чую, так і пишу. Ми чуємо, пишемо молоко і говоримо молоко, а в російській пишемо молоко, а произносимо малако. Іноземці часто дивуються, ну чому пишуть красного в кінці ого, а вимовляють російською ава, краснава. От в українській мові якраз цього немає. Але і російська, і українська дуже складна для іноземців. Чому? Бо це флективні мови, мови, в яких є відмінки і закінчення. В однині, в множині, кілька відмін, і їх всі винятки, їх всі запам'ятати нереально складно.
Тим часом українська стає дедалі популярнішою серед молоді. І пов'язують це не тільки з навчальною програмою у вишах чи школах, а й просто бажанням володіти рідною солов'їною мовою краще.
Я спостерігаю те, що молодь зараз вона відкрита до того, щоб вивчати правдиву історію, для того, щоб вивчати державну мову. Тому що час змінився, і ми живемо в таку епоху, коли вже потрібно повернутися до витоків нашої історії, до витоків нашої мови, дійсно це вивчати і досліджувати, тому є колосальний інтерес.
Крім того, для вивчення мови створюється дедалі більше умов. Наприклад, в Одеській обласній бібліотеці імені Грушевського планують відкрити музей української книги.
У нас будуть раритетні видання і будуть представлені і репринтні видання. У нас є станок, копія станка, на якого було перше друкування, і має вже бути якась історична довідка.
Відкрити його мали раніше, однак карантин вніс свої корективи. Тож запрацювати музей української книги має першого грудня. Ксенія Козак, Єгор Коваль, Перший міський.